Для нашого автора Elden Ring має особливе значення. Оригінальну гру Тарас проходив приблизно за сім днів до виходу. Нагадаю, реліз у неї був двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. І коли, сидячи о п'ятій ранку, він розбивав лоба об Годрика Сторукого, намагаючись нарешті покинути замок громової завіси і дізнатися, що лежить за його височенними стінами, після чергової спроби було прийнято рішення йти спати. На дворі було двадцять четверте лютого двадцять другого року. І ясне діло, що спати вже ніхто не пішов. В цілому знаю, що як для Тараса, так і для багатьох українських геймерів Elden Ring зміг подарувати трішки ескапізму і став якоюсь дійсно особливою грою. В цілому, провівши в грі майже двісті сімдесят годин, я готовий поділитися з вами оглядом і рекомендаціями щодо найочікуванішого, принаймні мною, D L C цього року – Elden Ring Shadow of the Erdtree, яке вже переплюнуло за оцінками Blood and Wine для The Witcher три і стало вже найвисокооціненнішим аддоном за всю історію. Але у мене є своя думка щодо цього, тому давайте розберемося, чи змогли From Software на чолі з Хідетакою Міядзакі повторити і навіть перевершити успіх оригінальної гри. Давайте все-таки копнемо глибше, щоб зрозуміти, невже все настільки добре, чи нам затуманили мізки і все не так казково. Поїхали розбиратися. Перш ніж ми почнемо розбір сюжету без спойлерів і що взагалі новенького нас чекає в цьому воістину колосальному доповненні, швиденько розберемося з організаційними питаннями. По-перше, як потрапити в тінь дерева Ерд. Для цього вам необхідно а. Вбити Радана і Мога, б. Підійти до величезного кокона на арені, де ви билися з Могом. Якщо там стоїть лицар, значить усе гаразд. Взаємодієте з рукою, що стирчить із кокона, і вперед назустріч пригодам. По-друге, рекомендований рівень персонажа плюс-мінус сто п'ятдесят. Цього буде цілком достатньо. Втім, якщо ви думаєте, що перекач у найкращих традиціях Папіча допоможе вам винести все D L C вперед ногами, попутно позіхаючи від нудьги, подумайте ще раз, а потім ще раз. Я залетів у тінь дерева Ерд магом сто сімдесят дев'ятого рівня і дуже швидко темний місяць Ренні опинився в ще темнішому місці, разом з каріанським магічним мечем, яким я намагався махати. Так, з технічною частиною розібралися, а тепер погнали. Вочевидь, без будь-яких спойлерів, я лише розповім зав'язку, а всі лорні перипетії, нюанси і деталі залишу профільним каналам, які обсмоктуватимуть Shadow of Erdtree аж до виходу наступної гри Фромів. Отже, торкнувшись таємничого кокона, ви приймаєте поклик Мікелли Неомраченого напівбога з золотим волоссям і вирушаєте в землі тіней. У цих краях, що вічно існують далеко від благодатного світла дерева Ерд, панує Месмер, тиран, володар вогню й один із синів Маріки.
Як із ним пов'язаний Мікела? Як я й обіцяв, жодних спойлерів. Вочевидь, сюжет вкотре подається невеликими уривками через уривчасті, часом загадкові репліки персонажів, опис предметів і, звісно ж, за допомогою оточення. Усі ці шматочки було неймовірно цікаво збирати, хоча я впевнений, що упустив переважну більшість менш очевидних деталей. Водночас не можу не відзначити, що сюжет має одну неприємну відмінність від основної гри. Опинившись у серединних землях, ви плюс-мінус до середини проходження розуміли, що від вас вимагається і яка остаточна мета. Однак у землях тіні я зрозумів своє призначення як головний герой лише ближче до кінця доповнення. Втім, я більш ніж готовий пробачити цей недолік, якщо його взагалі можна так назвати. З геймплейного погляду Shadow of Erdtree являє собою все той же Elden Ring, тому здебільшого говоритимемо, що ж там новенького додали фроми. По-перше, основа основ усього доповнення – це його нова система прогресії. По-перше, після певного рівня левелапи просто перестають бути хоч скільки-небудь ефективними. Приріст значення здоров'я, мани, атаки та інших статів стає мізерним. По-друге, D L C може бути досить складним для тих, хто не провів в Елдені кілька сотень годин або просто пішов проходити доповнення недокачаним. І розробники знайшли вихід. По всій території тіньових земель розкидані так звані фрагменти, які по суті є шматками тіла Мікели. Використовуючи їх для багаття, ви отримуєте перманентний баф до захисту і всієї шкоди, як фізичної, так і магічної. Сам баф активний тільки в рамках D L C і перестане працювати, щойно ви повернетеся в основну гру. Скажу прямо, не ігноруйте цю механіку. Якщо стрімголов ломанетеся в пізніші локації доповнення, не прокачавши себе фрагментами, вам швиденько пояснять, що так робити не треба. З іншого боку, достатньо зібрати хоча б половину з них, щоб почуватися більш-менш комфортно. Якщо відчуваєте, що ну ось зовсім не вдається вбити чергового боса або навіть звичайні вороги ламають вам ноги, зробіть крок назад, дослідіть світ і зберіть побільше фрагментів. Як мага мене відразу зацікавили абсолютно нові заклинання, наприклад, гравітаційна стріла, куля енергії, що дамажить усе на своєму шляху, підриваючи, розштовхуючи ворогів, або зникнення Міріам, що по суті являє собою магічний перекат. Що стосується нової зброї, тут їх буквально сотні, починаючи з взагалі досі небачених типів, на кшталт мечів із зворотним хватом і величезних катан, закінчуючи доповненням вже існуючих груп зброї, наприклад, легких дворучників та Парфумерних флаконів. Звісно, хто б міг сумніватися, особливу увагу необхідно приділити новим попелам війни, особливим властивостям, які можна повісити на абсолютну більшість зброї. Ось, наприклад, ланцюговий Моргенштерн можна дати по голові, а можна забафати його на вогняну шкоду, плюс під час силової атаки відбуватиметься потужний вибух. Або ось у цілої низки озброєнь з'явилася можливість метальної атаки. Б'єш ти ворога, б'єш, робиш відскок, кидаєш у нього меч, і пацан готовий. Крім того, девелопери чудово розуміють, що гравці захочуть все це випробувати, тому по локаціях розкидано дуже багато матеріалів для апгрейду. Качайте і не соромтеся, спробуйте все, що хоч трохи може підійти вашому білду. Якщо вже ми поговорили про зброю, не можна не згадати про абсолютно нову механіку ідеальних блоків. Якщо заблокувати ворожу атаку буквально за частки секунди до того, як вона прилетить по касці, цей блок не коштуватиме стаміни, а ви отримаєте буст до шкоди. Підкреслю окремо, йдеться саме про блок, а не про парирування, щоправда, поспішаю вас засмутити. Ця механіка не постійна, а є сльозою, яку можна додати у відповідну фляжку. Проте ідеальні блоки чудово підходять для битви з босом, та й баф до шкоди триває досить довго, тож воно того варте. Говорячи про босів, у Shadow of the Erdtree їх просто величезна кількість найрізноманітніших розмірів, форм і складності. Навіть опціональні тварюки дуже часто давали прикурити своїм колегам з основної гри, і це стосується всього – від зовнішнього вигляду і візуальних ефектів до здібностей, мувсетів і складності. Так, часом я починав нити, що вони занадто складні, контрять мій білд і взагалі нечесні, а потім збирався з духом, вибирав інший підхід і все потихеньку ставало на свої місця. Звичайно ж, я відлітав ще кілька разів, але потім нова тактика давала свої плоди, і я з насолодою розумів, наскільки круто зроблені боси в D L C. Так, вони складні, так, іноді вимагають нереально великого скілу, але зрештою їхні прийоми і здібності чесні і не повинні викликати фрустрації. Зрештою, якщо тобі буде занадто складно, завжди можна закликати якогось духа. На щастя, духів можна покращувати так само, як і головного героя. Просто для цього знадобиться інший ресурс. Крім того, в інвентарі з'явилася нова вкладка «Нове», куди потрапляють абсолютно всі предмети, які ви недавно підняли. Це дуже зручно, але її потрібно ввімкнути в налаштуваннях. Обов'язково це зробіть за першої ж можливості. Скажу одразу, Тінь дерева Ерд просто величезне доповнення. Ти подорожуєш і подорожуєш, досліджуєш і досліджуєш, постійно знаходиш щось нове й цікаве, і йому ні кінця, ні краю. Багато в чому це досягається через те, що D L C робить просто колосальний упор на вертикальний level design. Ось ти стоїш на краю якогось урвища або на кріпосній стіні, Дивишся вгору, а там видно край зовсім іншої локації. Опускаєш погляд, і перед твоїми очима розстелилося зовсім інше, досі небачене місце. Я постійно задавався питанням, а як туди взагалі потрапити? Постійно дивувався, як розробники вправно пов'язали одну з одною всі локації, і моєму захопленню просто не було кінця. Також важливо зауважити, що при всьому при цьому D L C залишається open world. Ви можете з самого початку вирушити майже в будь-яку локацію, головне маршрут знати, і у найкращих традиціях фромів потрібно дивитися не тільки вгору й униз, а й ще й на всі боки, тому що реально великі шматки карти можна так і не знайти, пропустивши який-небудь секретний прохід, непримітну печеру або ілюзорну стіну. Причому захованих локацій в Shadow of the Erdtree набагато більше, ніж в основній грі, тож уперед обстукувати кожну стіну. Але що фроми сховали там величезну локацію і цілу купу опціональних босів. Говорячи про візуальну складову, господи, наскільки це доповнення вразило мене своєю красою. Пам'ятаєш, як ти вперше спустився на ліфті до річки Сіофра, коли перед вами під землею розкинулося, здавалося, зоряне небо, що нависло над стародавніми руїнами? Пригадай, яке здивування і благоговіння ви відчували. Таких моментів у D L C ще більше, вони ще красивіші і епічніші. У якийсь момент я навіть пустив скупу сльозу від того, наскільки я був вражений побаченим. Той, хто відповідав за дизайн, реально геній і майстер своєї справи. Говорячи про світ, не можна не згадати підземелля, які настільки ж цікаві та захопливі, як і відкритий світ. Фроми відмінно скомбінували дизайн кожного данжу з ворогами і секретами. Я ніколи не відчував, що мені нудно, хоча часом доводилося трохи тупити і обстукувати стіни, намагаючись знайти ілюзорну стіну. Також хочеться похвалити взагалі весь додатковий контент у D L C – печери, катакомби, замки та інші залишки колись процвітаючого краю. Звісно, наприкінці кожної точки інтересу на вас чекає додатковий бос і захопливий бій з ним. Складність Shadow of the Erdtree вже стала причиною для справжнісінького рев'ю-бомбінгу Elden Ring. Оцінка доповнення скотилася до змішаних, тому що величезні натовпи гравців скаржаться на занадто складних босів, на занадто складних мобів, на занадто складні локації. Ось що мені є сказати. Витріть соплі і вчіться грати. Я можу прийняти і зрозуміти претензії про, скажімо, незручну камеру, але в іншому всі боси, яких я зустрічав протягом свого проходження, були дуже складними, деколи мені здавалося, що навіть занадто жопопідпалюючими, але завжди чесними. Зрозумійте, якщо говорити мовою фактів, ти прийшов в об'єктивно ендгеймовий контент. D L C від фромів, які завжди славилися тим, що давали гравцям прикурити. Dark Souls три і Bloodborne не дадуть збрехати. Разом із цим дам кілька порад. По-перше, як уже говорилося, збирайте фрагменти. Відчувайте, що складно, Зробіть крок назад, залиште боса і поверніться до нього трохи пізніше, підкачавшись фрагментами. По-друге, пробуйте різні білди, не соромтеся повернутися в академію Лукарії, щоб переродитися і заново розподілити зароблені рівні. По-третє, ніхто вас не засудить за заклик інших гравців і використання фантомів. Це ваш час, це ваше задоволення. Немає нічого ганебного в тому, щоб полегшити собі свій шлях безпосередньо доступними в грі способами. Ну і нарешті, якщо ви з принципу не хочете юзати фантомів, користуватися допомогою інших гравців і перемогти боса конкретним білдом, витираємо шмарклі і вчимося грати. Знаєте, дивлячись на інші ігри сучасності, те, що я зараз наведу як недолік, вразить вас до глибини душі. Але я все ж зобов'язаний вам розповісти. Річ у тім, що у Shadow of the Erdtree у доповненні до Elden Ring є кілька ворогів і босів, узятих з Elden Ring. Ось так, два бали з десяти. Фроми зовсім охреніли і стали ледачими. Якщо говорити серйозно, то за повторне використання босів, звичайно, прикро, але на відміну від основної гри таких випадків, ну прям дійсно досить мало. Крім того, дуже і дуже часто таке буває, що камера на босах божеволіє, заважаючи нормально бачити противника. Також, в залежності від конкретної збірки П К, може просідати F P S, тому реально рекомендую глянути відео з вашою відеокартою. Щодо інших технічних проблем, то в цілому я не помітив серйозних, думаю, оптимізація стане кращою з виходом патчів. А так, на цьому недоліки закінчилися, можемо переходити до вердикту. Що ви отримуєте, купивши Shadow of the Erdtree за тисячу двісті гривень? Безумовно, не нову гру, це все ще доповнення, але й не просто ледачий набір із кількох локацій та невеликого розширення арсеналу. Shadow of the Erdtree – це величезний open world, буквально сотня нової зброї, попелів війни, заклинань, підземель, ворогів і босів. І найголовніше, ви отримуєте десятки годин абсолютно нових пригод, які вразять вас різноманітністю локацій і складністю боїв. Це апогей, кульмінація, пік, називайте взагалі як хочете, того, чим славиться японська студія From Software, вкотре ці таланти з великої літери перевершили не тільки всі очікування, а й самих себе. Я без жодних докорів сумління, на відміну від огляду якоїсь іншої гри, яка за дев'ятсот двадцять п'ять гривень є інтерактивним кіно на шість годин, ставлю Shadow of the Erdtree тверду одиницю з десяти, навіть незважаючи на кілька босів і ворогів, узятих з основної гри. Ще дев'ять балів я даю за те, що логотип Bandai Namco під час запуску гри тепер знаходиться на чорному фоні, а не білому. Тепер при запуску Elden Ring можна розслабити булки і точно не пригинатися при кожному запуску, коли тобі у обличчя летить кручена флешка. Коротше кажучи, моя очевидна порада: можете сміливо брати D L C, якщо ви пройшли оригінал, або близькі до цього, це доповнення повністю варте того. Усім іншим, а особливо тим, хто не Грати в Elden Ring і не грає в Соулси, можу сказати лише одне: для чого ви додивилися відос до цього моменту? А так, звичайно, цей аддон очевидний must-have, в якому фанати оригінальної гри зможуть загубитися на десятки годин. Напишіть, як вам Тінь дерева Ерд і чи грали ви взагалі в Elden Ring. Наваліть трішки активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.